Добрий день, любителі світового кіно. В останній час фільми від Марвел не виглядають цікавими, високорейтинговими та такими, які були у минулих фазах, які вели до фільмів «Месники. Війна нескінченності» та «Фінал». Однак шоуранери Марвел вирішили походити козирами та показати одних з найцікавіших персонажів у коміксах – Фантастичну четвірку. Це вже буде третій перезапуск про цю команду, але цього разу вони будуть дуже важливими для майбутнього протистояння месників проти Доктора Дума. Про що розповідає цей трейлер «Фантастичної четвірки. Перші кроки»? Після довгих чуток нові кадри нарешті підтверджують, що Сью Сторм вагітна у цьому фільмі. Жінка-невидимка має двох дітей із містером Фантастиком у коміксах – Франкліна та Валерію Річардс. Перший був важливим гравцем у події «Таємні війни» 2015 року, тому, оскільки Сью вагітна під час свого дебюту в КВМ, здається, що Франклін міг би зіграти ключову роль в одному або двох фільмах «Месники» мультивсесвітної саги. Іншим важливим відкриттям у трейлері є перший погляд жіночого втілення срібного серфера у виконанні Джулії Гарнер. Вона виглядає як у коміксах, а її хромоване волосся є виразним візуалом порівняно з найвідомішим срібним серфером Норіном Реддом. Фільм КВН зосереджуватиметься на фантастичній четвірці, яка намагатиметься перешкодити Галактусу знищити їхню планету, а кадри показують, наскільки команда супергероїв улюблена населенням Землі. Однак на кадрі з трейлера видно, як корабль фантастичної четвірки відлітає, коли Земля знищена, що може пояснити їх роль у фільмі «Месники». Цей трейлер виглядає неймовірно, він підвищує ставки на фільм і показує, як справді виглядає перша сім'я Марвел. Бачучи надії, які Земля покладає на фантастичну четвірку, це доречно для команди, але з огляду на загрозу, яку приносить Галактус, я боюся, що все буде відбуватися не так, як сподіваються герої. Срібна серферка виглядає саме так, і масштаб, який Марвел використав для Галактуса, повинен зробити його епічним лиходієм КВМ, що є хорошим провісником для цього фільму. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Також варто звернути увагу на цікаві факти з цього трейлеру. Джулія Гарнер грає срібного серфера або Шалу Бал, яка в коміксах є романтичною партнеркою оригінального срібного серфера Норіна Редда. Сью Сторм виявилася вагітною, що є захоплюючою подією, оскільки передбачає появу Франкліна Річарда. Трейлер «Фантастичної четвірки» показує, як Сью Сторм оголосила про свою вагітність, а потім показує, що вона становить від 6 до 8 місяців, що свідчить про стрибок у часі.
Нарешті нам показали до цього моменту нерозкриті сили містера Фантастика, де він ловить уламки будівлі, що падає. Нам показують класичний вид машини для фантастичної четвірки. Коли Шалубал запитала, чи фантастична четвірка є захисниками Землі, вони підтвердили, що так, припускаючи, що вони єдина справжня команда героїв, яка існує в їхньому всесвіті. Відповідно до способу дії Галактуса, він звернув увагу на землю для знищення, сповіщеного срібним серфером. На відміну від його попередніх зображень у фільмах, таких як його сумнозвісна форма хмари у 2000-х роках, Галактус повністю сформований і насправді крокує землею. На відміну від своїх попередніх грубих образів, Бен Грім любить м'яко говорити, поблажливо ставитися до маленьких дітей і є шеф-кухарем. Це особливо суперечить його попереднім фільмам. У трейлері Рід Річардс звинувачує себе, що його наукова діяльність в космосі привернула увагу Галактуса. Фантастична четвірка зображена як знамениті герої, улюблені публікою, але не зрозуміло, що вони зробили, щоб заслужити це. У трейлері показують дуже страшні кадри з землею, де є велика діра на планеті. Це швидкоплинний проблиск, але сигналізує про величезну планетарну подію. Музика до фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки» включає хорову лінію, яка відображає культову мелодію для мультсеріалу «Фантастична четвірка. Мультсеріал» 90-х років. У трейлері Роберт Гербі спілкується з серією клацань і свистів, а не як широко припускали, що його озвучить Джон Малкович. У трейлері телевізійний ведучий обговорює «Фантастичну четвірку» разом із кадрами їх оригінальної космічної місії, представленими як архів. Це свідчить про те, що історія походження вже добре відома публіці, можливо, вона мала місце ще до фільму. У трейлері повторюють сцену з оригінального фільму, коли Джонні Сторм у виконанні Кріса Еванса намагався наздогнати серфера. Тут так само Джозеф Квін наздоганяє серферку та легко програє цю битву. Звичайно, у багатьох виникає питання, а де Доктор Дум, який повинен стати головним лиходієм у наступному фільмі про месників? Я думаю, що на нас чекає схожий фінал, як у фільмі «Тор Рагнарьок». Тобто земля цього всесвіту буде зруйнована, але головні персонажі втечуть. Однак пізніше вони можуть зустріти Доктора Дума, як Тор та інші у сцені після титрів побачили корабль Таноса. Доктор Дум вкраде дитя Сью та Ріда і, можливо, ув'язнить останнього. Прем'єра фільму «Фантастична четвірка» запланована на 25 липня цього року, що помістить його відносно прямо всередину саги про мультивсесвіт. Це сталося через 6 років після першого анонсу фільму КВМ, оскільки було підтверджено, що «Фантастична четвірка» прибуде в КВМ у 2019 році під час панелі Марвел на Комік-Кон у Сан-Дієго. У грудні 2020 року режисером було оголошено Джона Вотса, однак у квітні 2022 року він залишив посаду, щоб зробити перерву в зйомці фільмів про супергероїв після того, як керував трилогію КВМ про Людину-павука. Під час подій D23 2022 року Мет Шакман був затверджений новим режисером фільму.
14 лютого 2024 року компанія Marvel підтвердила свій основний акторський склад фільму «Фантастична четвірка», показавши пост із підписом Педро Паскаль, Ванеса Кірбі, Ебон Мос Бахарах і Джозеф Квін. Це «Фантастична четвірка». Зображення, опубліковане поруч, підтверджує, що Паскаль буде Рід Річардс, Ванеса Кірбі зіграє Сью Сторм, Джозеф Квін зіграє Джонні Шторма, а Ебон Мос Бахарах зіграє Бена Гріма. Ці підтвердження кастингу обов'язково порадують глядачів, оскільки кожен із цих акторів був популярним фанкастом для цих ролей. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.